Гаразд, стіл для крафту другого рівня готовий. Думаю, сьогодні на цьому можна закінчити. Так, а я закінчив водозбірник, тож більше не помремо від спраги. О, гарна робота, Адаме, і це допоможе з теплицею, яку я там побудувала. Так, просто хочу сказати, ми досягли до біса гарного прогресу. Так і є. Побачимось пізніше. О, це мені нагадало, я краще теж піду, мені вранці на роботу. Гаразд, до зустрічі. Побачимось. Гей, я теж буду відключатись, ти впораєшся? Так, впораюсь. Тільки закінчу ось тут, побачимось. Гарно попрацював сьогодні, до речі. Здається, все нарешті виходить. Так, і ти молодець. Та бляха ж. Прошу, не роби цього. Прошу, не роби цього. Так, дивись. Ми тільки почали, гаразд, в нас ще нема нічого цінного. Прошу, дай нам час розігратись. Ми реальні люди з реальними життями і почуттями. Гаразд, я працюю повний день, я сплю, я перу свій одяг, я пограти можу лише раз в тиждень, в кращому випадку. Це єдиний шанс поспілкуватись з друзями і розслабитись. І якби це все помістилось туди на знак, я би написав. Але там недостатньо місця.
Я розумію.
Тож, будь ласка, дай нам час. Перепрошую, що? Інші гравці можуть бути такими жорстокими. Так, в житті і так достатньо стресу, і іноді просто хочеться втекти. Точнісінько. Так. Ого, я дуже вибачаюсь за це. Я. я просто. В мене був поганий рік. Довелося усипити мого пса минулого місяця. Боже, це так тяжко. Так. Так. Вона жила зі мною одинадцять років, взяв ще цуценям, і тепер її просто не стало. А життя не зупиняється. І люди очікують, що з тобою все гаразд, але, знаєш, не все гаразд. І я дуже, дуже сумую за нею. Гей, наш табір за пагорбом, тож я можу наглянути за вашою базою, поки вас нема.
Um,
Справді, ти це зробиш? Ого, дякую, дуже дякую. Все гаразд. Тобі, схоже, потрібен перепочинок. Ти, ти навіть не уявляєш. Знаєш, коли ми тільки почали грати в цю гру, всі попереджали, що тут дуже токсичні гравці, але ти... Ти така мила. Гей, я рада допомогти. Ого, дякую, дуже дякую, я щиро це ціную. Отже, мені пора йти, було дуже приємно познайомитись. І ще раз, дякую, мені це так потрібно було. Все гаразд. Виживати дуже важко і ми маємо піклуватися один про одного.
Новий день, новий. Гаразд, до роботи. Якого біса? Що трапилося? Мій водозбірник! Ні! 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 Чорт забирай.